Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати курячі крильця. Два дуже швидких рецепти. Якщо не маєте часу, прийшов, наприклад, з роботи, швиденько це все наколотив, натиснув кнопочку мультипечі, поки приймаєш душ, вже вечеря готова. Тож, поїхали. Перший рецепт. Крильця всі помила, почистила, підсушила трошки рушничком і розрізаю на три частинки. Третю частинку, цей хвостик, деякі викидують або віддають собачкам. Я дуже люблю, вони <laughs> мені смакують, тому я їх залишаю. Для цього рецепту нам знадобляться крильця, соєвий соус, гірчиця, часник, паприка, перець, сіль, олія, мед. Я мед не використовую в рецептах, де висока температура, тому що мед не тільки втрачає свої корисні властивості, а ще й виділяє якісь там шкідливі речовини. Замість меду в таких випадках я використовую цукор в два, а то іноді в три рази менше дозування. Теж не дуже корисна речовина, але цукор використовується як підсилювач смаку. Подрібнюємо часничок, додаємо всі інгредієнти і гарненько вимішуємо наші крильця. До олії в мене теж свої вимоги. Якщо це висока температура, то я використовую олію з виноградних кісточок, бо в неї температура горіння вища, ніж в соняшниковій, там, в оливковій. Бажано це все залишити на годинку, на дві годинки, щоб воно промаринувалося. Якщо ви не маєте для цього часу, то можна готувати одразу. Викладаємо наші крильця в мультипіч і виставляємо температуру двадцять-двадцять п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Десь приблизно всередині приготування треба наші крильця встряхнути, трошки перемішати.
Ось така краса у нас з вами вийшла. Всередині крильця соковиті, а зверху така скоринка, не суха, не така прям уж хрустка, в міру м'якенька. Поєднання цих приправ, особливо чесника, дає неймовірний запах. Пахло просто на всю квартиру. Друзі, вирішила вам показати, де дівається все те некорисне. Воно стікає просто в нижню чашу нашої мультипечі. Весь той жир, олія. Наступний рецепт ще простіший. Я вирішила не розрізати крильця, а зробити їх ціленькими. Нам знадобиться крохмал, часник в порошку, перець гострий, хто любить, паприка копчена, мед, знову ж таки, в мене буде цукор, соєвий соус. Більш детальний рецепт, як завжди, напишу в описі під відео. Цей рецепт підходить тим, хто полюбляє такі гостро-солодкі крильця, тому що всередині вони виходять майже не солені, а зверху такі солодковаті. Намащуємо наші крильця всіми цими приправками і окремо робимо соєвий соус з медом. Викладаємо наші крильця в мультипіч, намащуємо соусом з одного боку і готувати будемо в два етапи. Спочатку виставляємо двадцять п'ять хвилин, сто шістдесят п'ять градусів, один вентилятор. Я думаю, ті, хто будуть використовувати мед в соусі, то у вас буде такий більш тянучий соус. У мене він такий рідкуватенький.
Після цього перевертаємо наші крильця, знову змазуємо залишками соусу і вмикаємо на п'ять хвилин сто шістдесят п'ять градусів, вже два вентилятори. Якщо ви любите більш такі засмажені крильця, то раджу вам додати температуру, зробити більше, ніж сто п'ять, зробити більше, ніж сто шістдесят п'ять градусів, сто вісімдесят. І взагалі, можливо, у вас інша мультипіч, тому іноді треба погратися з температурою, ви вже самі дивитеся по вашій мультипечі. В попередньому рецепті неймовірний запах був завдяки часнику. А в цьому рецепті знову ж таки <laughs> неймовірний запах, але вже завдяки паприки копченій. Друзі, дякую всім, що додивилися до кінця. Всім дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписочки. Всім смачного і до зустрічі!